Одна ручка на бороді, одна вилітає вперед. Накидаємо спокійно бокові. Оп, спокійненько загнули ручки, пішли на бокові.
14 лютого у спортивному комплексі молодіжної громадської організації "Євроклуб-Лубни" відбулося відкрите тренування з традиційного боксу для спортсменів з міста Лубни і Пирятин.
Дане тренування проводиться для підвищення бойової майстерності та підвищення кваліфікації кожного спортсмена як бійця. Відкрите тренування з боксу, в якому приймає участь близько 80 спортсменів.
Дякуємо тренеру та спортсменам за те, що вони приїхали. Ми попрацювали, показали непоганий рівень підготовки, обмінялись досвідом один з одним. І надалі ми це будемо використовувати на змаганнях по кікбоксингу, на змаганнях по тайландському боксу, а вони будуть це робити по боксу. Дякуємо Олександру Володимировичу за те, що він знайшов час, приїхав до нас, показав нам дуже багато нового і дуже нам сподобалась ця тренування. І сподіваємось, що надалі будемо якомога частіше проводити такі тренування.
Познайомилися з Вадимом Вадимовичем Лютим, головою Євроклуба Лубни. Ну, що я хочу сказати? Мені дуже все сподобалося, особливо нашим боксерам Пирятина, які тільки починають свою кар'єру. Я впевнений, що буде багато чемпіонів. Я для цього все зроблю, щоб вони були. І вони ж будуть, обов'язково. Ну, Євроклуб Лубни я виражаю велику подяку за те, що нас прийняли, дали можливість потренуватися. Лубенські хлопці, видно, що вони сильніші, так як вони займаються довше. Нашим хлопцям, я не хочу сказати, що дуже важко було, вони старалися як могли, при тому, що вони дуже мало ще займаються. Дехто декілька тренувань пройшов, дехто провів, ну, може, з 10 тренувань. Але вони побачили, як, куди двигатися, подивилися на більш опитних спортсменів. І я впевнений, що вони зробили собі правильні висновки. І є куди їм над чим працювати і куди двигатися. Це дуже заохочує нас.
Як лубенські, так і пирятинські спортсмени залишилися задоволеними цінним досвідом та новими знайомствами, які вони отримали під час відкритого тренування.
Дякую за тренування, дякую всім, хто працював зі мною в парах. Всі красунчики, всі молодці. Деякі по 3, по 5 років займаються. Це дуже важко і вони молодці, вони чемпіони. Було важко, але мені все сподобалось. Я люблю, коли важко. Дякую всім. Да, дякую Лубнам. Всі молодці.
Ну, понравилось, що так. Приїхали в друге місто, типа, новий шаг. Ну, важкувато, да, таке є. Дисципліну, ну, багато про дисципліну. В кінці тренування прощаємося так вежливо. Розминку проводимо, починаємо розминку, закінчуємо розминкою.
Ну, так, вони дуже хороші. Розминка була дуже класна. Була і п'ятнашки були, і розминка. Ну, мені дуже понравилося. За це я дуже щасливий за це. Пирятинський класний клуб. Особливо тренер цей, він дуже добрий. Він показував, розказував, як все правильно робити. Хороше оцей, подяка йому, так і нашому тренеру.
Тренування сьогоднішнє мені сподобалося, була гарна розминка, робота в парах. Дякую лубенським партнерам, що були дуже дружелюбні, це саме головне. Вони нас прийняли як друзів. Я знайшов своїх партнерів, з якими я спаринувався з Лубнів. Тренера теж тут, вони строгі, але вони це роблять все правильно, бо так і треба, щоб виросли гарні спортсмени та змогли перемагати в змаганнях і так далі.
Все дуже понравилось. Дякую тренерам, Олександру Вікторовичу, який нас сюди привіз, щоб позаніматися. У них більше виносливості, вони молодці і треба краще займатися чуть-чуть, більше ходити на тренування і тренуватися побільше треба.
Сьогодні було відкрите тренування з бійцями Пирятину. Мені дуже сподобалось з ними боксувати. Були бойці опитні, дехто тренувався п'яте тренування, а хтось рік тренувався.
Хотів подякувати всім тренерам, Олександру Володимировичу, який нас сюди привіз, за цей зал, що ми сьогодні потренувалися. Дуже сподобалось тренування, та й хлопці з Лубен теж дуже хороші. Получив дуже хороший опит, буду далі тренуватися.
Равняйсь! Смирно! Вольно! Я, как главный тренер Евроклуба, там, отмечаю для себя там массу ошибок. Еще там первые 2-3 раунда кто-то стоечку держал, что-то пытался. Все. Четвертый, пятый пошел, смотрю, уже вот здесь. И вот это все пошло. Все идет от школы. Если стоечка, то все время стоечка. Если бить, то правильно бить, заворачивать. Пока будем работать на школу. Всем понятно?
Хотів би виразити подяку організаторам даного заходу, нашому головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу, нашим батькам, Олександру Білашу за проведене тренування. Запрошуємо всіх до нас на тренування, до нашої великої дружної сім'ї. Всім дякую.
Запрошуємо до нас на тренування. У нас багато секцій: кікбоксинг, тайландський бокс, змішані одноборства. Всіх чекаємо у нас на тренуваннях. У нас дуже високий рівень, дуже Класні тренування, постійно змагання. Буде дуже цікаво, дуже видовищно, тому запрошуємо попробувати, як спробувати на собі це.
Поблагодарим Александра Владимировича за прием тренировку. Это его труд, это он сам все сделал. Поблагодарим.